Чайковський Андрій Якович «За сестрою». Андрій Чайковський – український письменник, громадський діяч, есперантист, доктор права, адвокат.
Цей твір необхідно прочитати, щоб краще дізнатися про життя козаків та їхню боротьбу за свободу.
У книзі розповідається про пригоду молодого козака Павлуся, який вирушає на пошуки своєї сестри Ганнусі, викраденої татарами. Дія відбувається на тлі історичних подій, коли татарські орди здійснювали набіги на українські землі, а козаки боронили рідний край. Повість є прикладом героїко-романтичного твору, що прославляє козацьку доблесть, патріотизм та родинні цінності. Оксана Петрівна Радушинська «Метелики у крижаних панцирах». Оксана Радушинська – українська журналістка, поетеса, письменниця, теле- та радіоведуча, режисерка.
Цей твір треба прочитати, щоб зрозуміти, як важливо зберігати надію та людяність у складних життєвих обставинах. Повість показує силу дружби, самопізнання та внутрішньої боротьби, а також важливість підтримки близьких та прагнення до своєї мрії, навіть якщо вона здається недосяжною.
Твір розповідає про дівчинку, прикуту до візка, яка стикається з багатьма перешкодами, але не здається і знаходить друзів та підтримку, щоб повернутися до повноцінного життя.
Назва «Метелики у крижаних панцирах» відображає суперечливість людської природи, де ніжність і мрійливість метелики поєднуються з необхідністю захищатися крижані панцири.
Григір Михайлович Тютюнник Климко. Григір Тютюнник – український письменник-прозаїк, перекладач, педагог, представник покоління шістдесятників, лауреат премії імені Лесі Українки, Державної премії імені Тараса Шевченка.
Повість Климко варто прочитати, щоб зрозуміти глибину людської доброти та мужності в умовах війни. Твір показує, як головний герой, 10-річний Климко, попри жахи окупації, зберігає гуманність, віру в краще та прагнення допомогти іншим.
Читання повісті Климко не залишить байдужим жодного читача, адже вона торкається найглибших струн людської душі, змушуючи замислитися над важливими питаннями буття. Анатолій Андрійович Дімаров «На коні й під конем». Анатолій Дімаров, справжнє ім'я Анатолій Андрійович Гарасюта, відомий український письменник, який був удостоєний Шевченківської премії у 1981 році.
Книгу корисно прочитати, оскільки вона яскраво зображає дитинство, наповнене пригодами та важливими життєвими уроками.
Вона показує, що життя – це не лише злети, але й падіння, і головне – залишатися людиною, вчитися на помилках та цінувати дружбу. Назва «На коні й під конем» є символічною і відображає життєві злети та падіння. Вона нагадує про те, що в житті бувають як успіхи, так і невдачі. Але важливо не втрачати духу та залишатися людиною.